Доброго ранку, слава Ісусу Христу! Дуже раді чути ви нас, напевно. Так що ми любимо вас, ми благословляємо. Поруч за мною брати, чому я почав на українській мові. Я не можу в присутності їхній говорити на російській. Це наші благословенні брати, які приїхали до нас з Луцька. З Луцька чи з області?
Ну, біля Луцька, при Луцьку.
З Луцька. Біля Луцька, да, при Луцьк. Точніше, їхній пастор Олександр. Дуже вдячні вам, що ви присилаєте братів і самі неодноразово приїжджали. Вони вже як наші розповідають, не то, що як наші, а наші є, наші брати, і скільки ми їздили з ними, роздавали практично почти кожну неділю, мабуть. Ну, може, через неділю десь отак. Так що ми любимо, благословляємо. Сьогодні у нас є плани на сьогоднішній день, як у кожного з нас, тому ми благословляємо вас, благословляємо, щоб Господь помилував, благословив. Я також хочу прочитати Псалом 123. Если бы не Господь был с нами, да скажет Израиль. Если бы не Господь был с нами, когда восстали на нас люди, то живых они поглотили бы нас, когда возгорелись ярость их на нас. Воды потопили бы нас, поток прошел бы над душой нашей. Прошли бы над душою нашей воды бурные. Благословен Господь, который не дал нас в добычу зубам их. Душа наша избавилась, как птица из сети ловящих. Сеть расторгнута, и мы избавились. Помощь наша в имени Господа, сотворившего небо и землю. И знаете, когда читаешь этот псалом, ты действительно понимаешь, что сколько враг хотел зла нанести Украине и хочет нанести, но Господь сейчас с Украиной и был всегда, и даже несмотря на те трудности, множество свидетельств мы слышим наших воинов. И вот каждый из нас, мы можем сказать, что если бы не Господь был с нами, потому что это действительно другой, как рука Божья, мы не можем объяснить. Вот мы ездим, постоянно удивляемся, какие армады, сколько техники было разбито, особенно в начале войны. Просто, просто чудо Божье какое-то, что Украина устояла. Уже 12-й месяц, скоро год, и мы верим, не то что, а я верю, что все украинцы верят, что обязательно настанет победа. Мы не верим, что русские победят, потому что Бог справедливый.
Бог с нами. Наша душа действительно избавилась, как птица от рук ловящих. То есть буквально чудом, только раз нас поймали, но мы вырвались, потому что Господь Бог с нами. Мы сейчас помолимся, благодарим Господа за этот день, благословляем ваш день, который вы, ваши планы. И вот этот Псалом 123, что если Господь не с нами, то все это напрасно. Знаете, все благодаря Господу, который хранит. Мы помолимся на колінах. Дорогий наш Батько Небесний, ми вдячні Тобі за Твою любов і милосердя, за життя, за те, що Ти з нами, Господи. Це саме головне, Боже, це саме більше чудо, що Ти не залишив Україну. Вже на протязі цього року Ти милуєш, Ти храниш, Ти оберігаєш, Ти благословляєш, Господи, нас їжею, Ти благословляєш нас теплом, благословляєш світло нас є. Господи, Ти просто милуєш, і ми віримо, що Ти стоїш за Україною, Боже. Тому ми вистоїмо, ми переможемо, Господи, тому що Ти з нами. Тому що ми, Господи, тільки до Тебе взиваємо і тільки до Тебе, Господи, наші прохання. Благослови наших братів і сестер, які по різним причинам роз'їхались з нашого місця, Боже, знаходяться по різним країнам, Господи, збережи нас, Ісус. Ми хранимо, Боже, заповіді Твої в серці нашому. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Заспіваємо псалом. Напевно, і псалом на українській мові заспіваю. Як можна співати псалом на українській мові разом з моїми братами? Дуже гарний є псалом. О Боже великий, могутній та добрий. Знаєте, то, що ми прочитали, що «Если бы не Господь был с нами». О Боже великий, могутній та добрий, як дуже ти любиш людей, ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей, ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей. Чи ми заробили любов Твою, Боже, в пороках усі та гріхах, Загинули всі ми, та ти доторкнувся, промінням сяйнув серця. Загинули всі ми, та ти доторкнувся, промінням сяйнув серця. Хвала тобі, Боже, за нашу планету, за наші щасливі серця, за хліб, що ми маєм, за ласку й турботу, за наші на небі місця. За хліб, що ми маєм, за ласку й турботу, за наші на небі місця. Слава Ісусу Христу! Поруч зо мною брат Назар, він старший, Максим, Іван, молоді брати. Максим, я не знаю, скільки вже був, дуже багато разів представ. Розкажіть, як ваші...
Ми є членами церкви села Прилуцьке. Дякую братам і сестрам села Ярославича, також Прилуцьке, за те, що допомагають цій добрій справі. Дякуємо також спонсорам, які благословляють продуктами, виділяють кошти на поїздку, тому що це на сьогоднішній день все коштує якби свої кошти. Дякуємо братам з Ярославича за те, що печуть хліб, допомагають нам збирати продукти, щоб ми могли в першу чергу показати Господню любов, для того, щоб ми могли приїхати послужити для людей, які дійсно нуждаються. Я вам скажу, що не один раз проїжджаючи, вже, мабуть, раз десятий буду в Харкові, не один раз проїжджаючи повз ці розрухи, видно, що дійсно люди потребують, і що це не то, що там один раз поїхав чи 10 разів, сюди треба їхати, їхати і їхати. Тому що дуже багато якби розрухи, дуже багато плачу завдано якби ворогом, дуже багато недобрих справ вони наробили, але ми надіємося, віримо, знаємо, що любов Господня з нами. Каже слово Господнє, що якщо Бог за нас, то хто проти нас? Неважливо, яка армія нам стоїть на сьогоднішній день, ми бачимо Господню руку, бачимо Господню любов. Я дякую Богу, перш за все, що ми можемо ще раз знаходитися тут, допомогти, показати Господню любов, так як Бог нам заповів іти і проповідувати. Це брат Максим, він теж з Прилуцька.
Дякуємо ще раз братам і сестрам, які допомагають нам в цьому. Хай вас Бог благословить і воздасть сторицею для вас.
Да, дякую, дякую. Брат Іван, розповідь. Ти перший раз.
Да, перший раз.
Які твої? От ти їздив, дивився. Вчора їздили, ми дивилися. Ти вже був тут. Ти перший раз і в Харкові був.
Ну, не перший, це вже, да. Я був тут вже раніше один раз.
Ага.
З хлопцями так само їздили в Ізюм.
Ага.
Тепер поїхали як Руська Лозова.
Руська Лозова.
Ну, це біда, розруха, люди бідують, не мають що їсти нічого, ні світла, ні газу.
Угу.
Це страшне.
Ну що, які твої бачення? От що їм робити далі? Вони навіть не відбудовуються, тому що от ми підходимо, там людей багато, нема світла, нема тепла, там хто якусь з кирпичів, там з розваленої якоїсь сусідньої хати зніс якісь кирпичі, щоб зробити якусь таку, ми відвезли також буржуйки. І ще є потреба в буржуйках. Хоча вже йде третій місяць зими, але люди якось от виживають. Нема дров, тому що все заміновано, всі посадки заміновані, люди, хто навіть не слухав, то багато також є жертв. У Ізюмі більше 24 чоловіка загинуло. Вже після того просто підірвались на міні. Хто по дрова ходив, хто по гриби ходив. І вони саме більший страх у них, особливо ті, що недалеко біля російського кордону, що росіяни знову повернуться. І от вони запитували, а що нам робити? А що там, як там наші вдержаться? І оце в них такий страх, знаєте. Один каже, мені вже нічого бояться, я вже тут помру, якщо буде прильот, я нікуди не буду ховатися. Так що хай Бог помилує, ти побачив своїми очами. І тут це не то, що ми привезли і на півроку ми забезпечили цих людей. Ну, людей, хто втратив роботу, хто втратив житло, багато із них втратили житло. Вони хто в сараї живе, хто в якійсь сусіда хаті покинутій. Ну, практично кожен будинок, ви бачили, да? Розвалений, якщо не розвалений, вікна повибивані, це однозначно. Максим, які твої переживання, що ти хочеш сказати?
Переживання, людям нема де жити, нема чим питатися, мусимо возити, допомагати.
Ага.
Ну, ще то багато і багато ще треба допомагати. Стільки то розрух, то кожна хата розбита, якісь, то вікна нема, то дверей, то криш, то всього.
Да, які побажання братам і сестрам, хто нас бачить, можливо, хтось за кордоном знаходиться.
Ну, я думаю, що в першу чергу ми повинні <clears throat> ще усилити наші молитви, тому що війна наша не закінчена, вона продовжується. Ми не знаємо, скільки часу вона ще буде якби тривати, але я знаю, і я більше ніж впевнений, що Господня рука над нами, і Він чує нашу молитву. Тобто давайте будемо ще крепше молитися, поститися, просити, благати в Господа Бога, щоб дав нам перемогу, щоб ми могли перемогти цього ворога, тому що ця війна є, ну, якби на наш взгляд, вона взагалі є якби без якогось смислу, вона просто війна. Це воює сатана. Давайте будемо молитися, щоб Бог дав сили, в першу чергу, нашим воїнам вистояти і сили для людей, які потребують, дійсно потребують допомоги. Давайте будемо ще більш відкритими до таких людей, ще більше вести. І я більш ніж впевнений, що Бог буде воздавати сторицею, тому що Бог бачить, що робиться, як робиться, і ми робимо це з любов'ю. Ми робимо з любов'ю Божою до людей. І я думаю, що Бог це все бачить, Бог це все цінує. Нехай Він воздає тим, хто жертвує, хай воздає сторицею і хай благословляє надалі.
Угу. Тому ми помолимося, подякуємо Богу, що ми живі, що ви живі. Дякуємо всім братам і сестрам, які долучаються, які жертвують. Ці брати, вони привозили самі кращі буржуйки. Нас військові дуже хвалили за них. Але все обмежено, ми не можемо багато, ми можемо щось, але віримо в те, що Господь робить руками людей. І тому ми сьогодні говорили, сьогодні говоримо і ще раз говоримо, наголошуємо, що війна ще не закінчилась. Багато хто вже думає, та вже там, знаєте, але не закінчилося. Зараз такий от в повітрі, ну, якби літає такий страх у людей, що далі, тому що є постійно таке нагнітання, що знову піде наступ, знову по цих же ж позиціях. І люди і так все розвалено, і такий страх. Тому ми будемо молитися, щоб Господь дав сили нам не боятися ворога. Саме головне – це не боятися ворога і знати, що з нами Господь. Если бы не Господь был с нами, да скаже Ізраїль, да скаже Україна. Тому ми не боїмося, ми уповаємо на Господа. Хто з вас помолиться? Подякує Богу. Давай, Назар, помолися, подякуй Богу.
Благословенне Твоє ім'я, Господи Боже святий. Я Тобі щиро вдячний, Господи Боже святий, за цей труд, який Ти нам даєш, Господи Боже.
Алілуя.
Я Тобі дякую, що ми можемо поїхати знову послужити, Господи Боже, показати Твою любов, Ісусе, Господи, Батько Небесний.
Дякуємо Тебе, Ісус.
Допоможи нам, Господи, збережи нас надалі, Господи Боже святий, тому що предстоїть перед нами ще, Господи, поїздка, Боже святий, Батько Небесний.
В ім'я Ісуса, Боже.
Я Тебе молю, прошу, Господи, за це місто Харків, Господи, Батько Небесний, накрий їх своєю рукою милості, Ісусе, Боже святий, тих людей, які, Господи, понесли втрати, Господи, які мають біль, переживання, Господи Боже, дай втіху їхнє серце, Господи Боже святий, відкрийся ще багатьом, як особистий Спаситель, Господи, Батько Небесний, я Тебе молю і прошу во ім'я Ісуса Христа, Господи Боже, нехай прославляється надалі Твоє ім'я святе, Господи Боже святий.
Боже, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса, Боже.
Я Тебе молю і прошу, Господи Боже святий, захисти нашу країну, Господи, збережи її цілісність, Господи Боже святий, Батько Небесний, я Тебе молю, прошу за воїнів, Господи, які стоять на передовій, Господи Боже святий, сохрани їхнє життя, Господи, Батько Небесний, нехай, Господи, ворог, Господи, відступиться від наших кордонів, Боже святий, нехай Господи, нехай на ворога нападе страх, Господи, який вони будуть бігти, Господи Боже, але Твій страх, Господній, Боже святий, нехай вони, Господи, зрозуміють і побачать, що вони несуть зло, Господи, Батько Небесний, я Тебе молю, прошу, во ім'я Ісуса Христа, Господи, збережи нас, Господи, збережи цих людей, які знаходяться в цій місцевості, Господи, благослови, Боже святий, Батько Небесний, продовжуй і надалі, Господи, показувати їм любов Твою, Господи, Боже святий, нехай, Господи Боже, в них і через нас прославиться тільки Твоє ім'я, Господи, бо Ти один достоїн слави, честі, поклоніння, Ти є наш Господь Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки.
Захисти, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Збережи, Боже, в ім'я Ісуса. Амінь. Во ім'я Ісуса. Боже, помилуй, Ісус. Збережи, Боже, в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Ми помолимося молитвою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа з усіма нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде.
Амінь.